Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 27 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати крупноплідна серія, представник крупноплідної серії під назвою Плане Стар. Інжирний сорт. Білом'ясий, дуже смачний. Цей сорт у мене відзначився рекордною вагою плодів. Був плід приблизно 460 грамів. Такий здоровенний був. Це в мене плодоношення на новому дереві вже, молодому. Тут плоди поменше трохи, близько 200-250 грамів. Це тільки перший врожай, деревце невеличке. Ось воно так виглядає, закладочка. Плоди зараз більш такі в технічній зрілості, ще спілих майже немає. Їх зараз дуже шкодить совка плодова, якась нова з'явилась, і буду зривати плоди на дозарювання окремо, щоб хоча б поїсти. Ось більш такий спілий плід є, вже м'який. Ну, що казати, м'якоть дуже солодка, соковита. Навіть в технічній зрілості вона така хрумтяща і солодка. Смачний, гарний, дуже перспективний такий сорт, як для промислових насаджень, так і для власного споживання. Я сорти називаю ці під назвою біляші, вони такі. Крупні, здоровенні такі, схожі на біляш. Вже навіть шуткують цією назвою. Ті роки спів він у мене десь числа 5-7 вересня. В цьому році все раніше через аномальну спеку і посуху. Так, плоди тверденькі ще, але треба обривати, бо не достануться. Так, щоб не розтягувати відео, сорт рекомендую всім, дуже добрий по всіх параметрах. Товстий такий він, дуже багато врожаю завжди, вони прямо їм тісно друг з другом. Я їх проріджував, але вони настільки великі, що не завжди розрахуєш саме навантаження. В общем, серія Плайн рулить. Це топова серія інжирних персиків. Сорт Плане Стар, інжирний білом'ясий персик. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.